Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні в нас сторінка дослідників, і ми досліджуємо властивості повітря. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, плането Земля! Доброго ранку, моя сім'я! На хвилину про сьогоднішню днину. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ми збиралися до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? А про властивості повітря я пригад... пропоную нам пригадати зараз.
Бачу, бачу.
Ой, що це було? Що це так бухнуло? Не міг же я один наробити стільки галасу. І де, цікаво знати, моя повітряна кулька? Звідки взялася ця ганчірочка?
Діти, а ви здогадалися, що трапилося? Так, це лопнула кулька, і з неї вийшло все повітря.
Яке таке повітря? Я нічого не бачу.
Діти, а чому п'ятачок не бачить повітря? Правильно, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, безбарвне, невидиме.
Невидиме, значить, його зовсім немає.
Ні, воно є, воно є всюди. Зараз ми це перевіримо. Давайте візьмемо мішечок і спробуємо зачерпнути ліворуч від себе. Бачите, утворилася повітряна подушечка. Тепер спробуйте зачерпнути праворуч від себе, або над собою, або внизу, і завжди буде в мішечку повітря.
Повітря є і в землі, і в воді, і навіть в камінчиках. Зараз перевіримо. Я візьму грудочку землі і вкину її в воду. Бачите? З'явилися повітряні бульбашки. А тепер кину камінчики. Теж з'являються бульбашки. Їх менше, але вони є. А якщо в склянку набрати води, то через деякий час на її стінках ви побачите бульбашки. Це значить, що у воді теж є повітря. Ви знаєте, повітря є навіть всередині нас. Хочете перевірити? Тоді візьміть трубочку і подуйте у склянку з водою. Бачите, скільки бульбашок з'явилося? Отже, повітря всюди. Так, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, але можемо відчути. Помахайте віялом чи аркушем паперу, або ввімкніть вентилятор, і ви відчуєте на собі повітря. Отже, воно рухається. І цей рух називають вітер. Давайте разом з Вовчиком спробуємо зробити сильний вітер. Молодці, а тепер легенький. Повітря дуже важливе для всіх. Спробуйте вдихнути та затримати дихання. Що відчуваєте? Так, погано, нічим дихати. Дійсно, без повітря людина не може жити. Воно також треба і тваринам, і рослинам. Дякую, тепер я все зрозумів. Я думаю, малята, ви теж дізналися сьогодні багато нового.
Пригадаємо властивості повітря. Прозоре, безбарвне, немає форми, в газоподібному стані. Крім названих, повітря має ще й інші властивості. Дізнатися про них допоможуть досліди. Дослід перший. У склянку з водою опустимо догори дном колбу так, щоб у неї не зайшла вода. Будемо нагрівати колбу руками. З неї виходять бульбашки повітря. Чому?
Не виймаючи колби з води, покладемо на неї холодну вологу тканину. В колб почне набиратися вода. Чому? Тому що під час нагрівання повітря розширюється, а під час охолодження воно стискається. Пропоную трохи відпочити. Піднімайся та виконуй рухи.
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить, відпочиває, знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе. Хто впіймає вітерець, руки догори, буде справжній молодець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить, відпочиває.
І займаємо свої місця. Дослід другий. Візьми два термометри. Один поклади зверху на шафі, а інший на підлозі. Через годину перевірте, що показують термометри, та порівняйте. Справа в тому, що тепле повітря, воно легше, ніж холодне, і воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз.
Зверни увагу на фото. Так працюють наші конвектори. За рахунок природної циркуляції повітря відбувається обігрів приміщення. Тобто холодне повітря затягується у нижній отвір конвектора, потім воно проходить через нагрівальні елементи, отримуючи при цьому тепло. Потім під дією сили конвекції повітря починає рухатися вгору. На наступному етапі тепло від конвектора розповсюджується від стелі і до підлоги, при цьому втрачаючи температуру. Холодне повітря має більшу щільність і масу в порівнянні з теплим. Саме тому нагріте воно піднімається вгору, а після охолодження воно опускається донизу нашого приміщення. І воно знову проходить через решітку. І так цикл повторюється. І дослід наступний. Візьміть дві склянки з гарячою водою. Одну залиште відкритою, а іншу накрийте скляною банкою. В якій склянці вода охолола швидше? Правда, у накритій склянці вода залишилася гарячою, тому що між склянками було повітря, а повітря погано проводить тепло. Цікаво знати, що цю властивість повітря можна спостерігати в природі. Взимку шерсть тварин стає густішою, а в птахів з'являється пух. Між густими шерстинками і пушинками є повітря. Воно зберігає тепло. А як ти вважаєш, чи можна зважити повітря? Італійський учений Галілео Галілей триста років тому зважив повітря. Ви запитаєте, як? Звичайно ж, покласти повітря на ваги він не зміг, але придумав ось таку хитрість. Узяв мідну кулю з отвором і поставив на ваги. Потім відкачав із неї повітря і закрив отвір. І знову її зважив. Куля була легшою. І так учений установив, скільки важить один літр повітря.
Вдома проведи такий дослід. Візьми дві кульки, однакові за розмірами, дві нитки однакової довжини, щоб перев'язати надуті кульки, лінійку та голку. Прив'яжи надуті кульки на кінці, на кінцях лінійки так, щоб вона врівноважилася на палиці. Одну з кульок обережно проткни голкою. Зверни увагу, як ціла кулька потягне край лінійки донизу. Та зроби висновок. Ну а зараз хвилинка-цікавинка. Найчастішим, найчистішим вважається повітря острова Тасманія, який знаходиться поблизу Австралії. Також вважаються країни з чистим повітрям Швейцарія і Фінляндія. Машини споживають набагато більше повітря, ніж люди, спалюючи його в своїх двигунах. Наприклад, ось цей автомобіль Бугатті за хвилину їзди на максимальній швидкості споживає стільки ж повітря, скільки людині вистачить на сім днів. Ще є така цікавинка, що фрідайвер з Дніпра Андрій Хветкевич встановив новий національний рекорд С Ш А та України. тридцятирічний українець зробив найглибше занурення у ластах без кисневого балона, підкоривши нову для себе глибину – дев'яносто сім метрів на одному вдиху. Це вивело Андрія перше місце в С Ш А, Україні та четверту позицію в світі. Занурення відбулося в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року у водах Карибського моря. двадцять першого вересня фрідайвер Катерина Садурська затримала дихання і занурилась без ласт і тросу на сімдесят вісім метрів. Це світовий рекорд. Його внесли до Національного реєстру рекордів як світове досягнення всієї України, повідомила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Передає У Н Н.
На тій глибині, на яку занурилась Катерина, уже немає нікого. Уявіть, лише ви і безодня. І жодної людини немає, яка б могла б допомогти, якщо все піде не так. Страхувальники закінчуються на глибині сорок метрів. А Катерина на міжнародних змаганнях занурилась на затримці дихання аж на сімдесят вісім метрів у найскладнішій дисципліни фрідайвінгу з постійною вагою, без ласт і тросу. А піднялась на поверхню уже абсолютною світовою рекордсменкою. Віднині світовий рекорд Катерини Садурської внесений до Національного реєстру як світове досягнення всієї України. Таки дійсно, що українці здатні на неможливе. Так говорила Вєтрова. Ще ви знаєте, що ліси називають легенями планети, тому що вони переробляють вуглекислий газ на кисень, який так потрібен для живих організмів. І на закінчення нашого уроку підведемо підсумок. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини. Усе живе на землі. Тому ми повинні дбати про чистоту повітря. Закінчуємо наш урок. Мій успіх на уроці сьогодні відмінний. Можу краще, добре або я молодець. Постав позначку про перегляд відео. Бажаю гарного дня, перемоги, всього найкращого і до зустрічі на наших дистанційних уроках з «Я досліджую світ».